Щодо нашого відділення оперативно-планового, то більш детально, якщо розвертати цей відділ, я можу розказати вам про те, що ми займаємось, як я говорив раніше, найкращою ситуаційною обізнаністю по нашому передньому краю, причому зона відповідальності, яку ми спостерігаємо, ми стараємось зберігати досить широкою, для того, щоб у ході зміни динамічної обстановки на передньому краї ми могли гнучко адаптуватись, виконати всі певні дії для того, щоб забезпечити своїм хлопцям, в першу чергу, можливо, суміжним підрозділам, безпеку пересування в даному районі та адекватну реакцію на те, що відбувається. Безпосередньо, знаючи цю всю ситуацію, ми можемо вже бачити на майбутнє місця свого застосування, ми можемо планувати певні ті чи інші операції в даних районах і, залучаючи до даного процесу попереднє планування своїх майбутніх дій, ми задіюємо, як я вже говорив раніше, представляв відділ розвідки. Тобто у колаборації оперативно-планового відділу та розвідки завжди ми можемо зрозуміти, де ми можемо застосувати свої війська і яким чином.